Справ, ну, поліцію.
Угу.
М, Розслідується, є інформація, що замовником, е, одним з замовників є е, підлеглий е, Тараса Дунаса. Прокурор.
Наливайченко ви имеете в виду?
Да, Наливайченко Олег Петрович є замовником цього всього. Вони хоч хотіли спалити мою будівлю з моєю сім'єю.
Угу.
Тому ми прийшли, хочемо, щоб прокурор області пояснив ситуацію, при якій його підлеглий перше е, робить таке безчинство, е, вже дійшло до фізичних тортур.
Угу. Угу.
І друге, хай він пояснить, яким чином прокурор е, Наливайченко їздить три роки на моєму автомобілі. На, ну, всі документи у мене є на.
На Toyota Camry, я так понимаю?
Да, да. І їздить абсолютно спокійно і вважає це нормальним. Якщо...
На белой, <laughs> я так понимаю.
Да, на білій, да. Я реально готовий цю Toyota Camry подарувати м, дитячому садку якомусь, хай возять дітей. Реально, завтра. Ось він її ставить, я дарую її е- в якусь бюджетну організацію, хай возять дітей. Нема питань.
Угу.
Якщо вже так, так все погано, ну, хай віддадуть комусь. Но ні в якому разі не державному чиновнику, який повинен захищати і оберігати ось цих всіх людей. То, що вони наповнюють бюджет, е, трудяться, і їм нелегко.
А тут під прокуратурою стоять ваші працівники, так?
Да.
Підприємства Фанчі. А що з боку Стеф... е, С- е, Наливайченко були теж якісь дії до них?
На, е, до них безпосередньо.
Так. Ну так, якісь загрози, погрози чи ще щось.
Ну, ви, е, звичайно, якщо намагаються.
Стосовно вас, я розумію, а чому вони стоять? <laughs>
Того, що якщо не буде мене, то їм хто заплатить зарплату? Наливайченко?
Ага, зрозуміло.
Ну, ви не заплатите, Наливайченко не заплатить, а я заплачу. Ось вони в мене працюють. І тому е, їх позиція, люди до мене кожен день підходять і запитують: Володимирович, коли буде розслідування, коли встановлять винних.
Угу.
Я кажу, ось виберемо день, поїдемо і запитаємо. Ось ми приїхали, запитали.
А якого, яка, ну, якого числа була відкрита е, кримінальна справа?
Що відкрито? Яка кримінальна справа?
Ну, якщо є розслідування, так?
Так.
Чи немає ні?
Кримінальних справ давно немає. Є кримінальні провадження.
Ну так.
Кримінальне провадження відкрито по факту е, пошкодження майна.
Угу.
Е, мені також хочеться запитати прокурора області, якби його хату закинули дві бутилки коктейля Молотова, чи було порушено би по факту е, замаху на його життя, чи пошкодження майна?
А, тобто відкрито про- кримінальне провадження тільки по факту.
Тільки лише виключно за пошкодження майна.
Угу.
А пошкоджено, ну, я не спав, тому за сорок секунд вспів потушити двома вогнегасниками усе, що горіло.
Ось це й мене спасло. Якби спав, ну, не зрозуміло, що могло бути.
Роман, скажіть, будь ласка, Тарас Омелян, як ви вважаєте, він кришує, <laughs> як би можна так сказати, Наливайченко чи ні?
Тарас Омелян, е, він е, просто людина з системи, яка живе по принципу солдат спить, служба йде, і йому абсолютно все одно.
Як ви вважаєте? Угу.
М, е, Чому все одно? Тому що е, певно матеріальна вигода, я так розумію, е, іде е, в це приміщення, оскільки Наливайченко, будучи в нетверезому стані тридцятого червня, неділю після цих подій, е, вголос е, на день народження, е, він як п'яний завжди напивається, е, падає обличчям в вінігрет і починає плакати і розказувати все, що, все, що в нього на думці.
Угу.
Він розказав, що, що це він, що він хоче мене вбити і вб'є, і декілька інших людей, і сказав, що повирішував питання з прокуратурою області. Про це знають всі. І у мене особисто ні.
У вас це якось зафіксовано на камеру чи на аудіо?
Він ж мені це не буде говорити. А інші бояться.
Зрозуміло.
Інші бояться.
Ви стосовно даного факту зверталися до генерального прокурора, так, до президента.
Е, Генеральна проку...
Яка реакція наразі?
Генеральна прокуратура порушила кримінальне провадження. Генеральна інспекція Генеральної прокуратури.
Угу.
Відносно Наливайченка йде це кримінальне провадження. Як воно йде, м, для мене повільно, для когось швидко. Ну, я хочу як скорішого об'єктивного розслідування, і в тому числі е, факту замаху на мою сім'ю.
Це я так зрозуміла, що ген... інспекція Генеральної прокуратури порушила справу проти Стефан... проти Наливайченко за вашою заявою, так, після цього?
Да, да.
Ага. А коли це було саме? Коли порушило?
Коли це було, ну, це було, е, це було взимку.
Коли порушила?
Осно- о- Спочатку було порушено прокуратурою області, слідчий Шаповал, який, е, ну, дуже в хороших відносинах з Наливайченком. Мені взагалі здається, що в ними якісь е, більш тісніші відносини. Для мене це дивно, як між чоловіками можуть бути такі відносини, тому що вони завжди обнімаються. Я приходжу на допит, вони обнімаються. Тому в мене вже підозри, що, ну, можливо, в них є якісь інші стосунки.
Ну, це вже.
Ну, а після цього Генеральна прокуратура зайнялася справою Наливайченка.
Саме після вашого звернення, так?
Да, після мого звернення, після мого візиту в Генеральну інспекцію Генеральної прокуратури, розумієте, ми нічого не вимагаємо такого, що могло якимось чином е, спровокувати нашу необ'єктивність цього питання.
Писала.
Просто поверніть мій автомобіль, який є моєю власністю, і розберіться у себе у відносинах, е, щоб не було випадків, коли ви палите підприємців, які платять в бюджет гроші, і ви за ці гроші якимось чином е, отримуєте зарплату, оскільки прокуратура і сама по собі це заклад, який прийнятий оберігати і доде- Забезпечувати дотримання законності. Хай дотримують, хай забезпечують дотримання цієї законності. А коли підприємець живе в нашій країні і боїться спати, його охороняють два-три охоронця зі зброєю, ну це ненормально, на мій погляд. Він повинен думати, як більше заробити коштів, і з них більше, щоб пішло в бюджет податків. Все.
А за якими статтями відкрито кримінальне провадження саме?
За пошкоджень відносно Наливайченка сто дев'яносто четверта.
Ні, е, так, так. Кримінального кодексу України.
Да, передбачає конфіскацію усього майна, усього його майна і позбавлення волі, по-моєму, від семи до дванадцяти років.
Угу. Зрозуміло.
Будемо чекати, коли в нього закінчаться гроші. І підемо на крапку.